Всім привіт! Сьогодні у нас буде гра Quizz Land. Суть цієї гри полягає в наступному. У наших учасників, до речі, давайте з ними познайомимося.
Всем привет!
Здоровчик.
Салам алейкум!
Нормально. Є два види запитань: бонусні і звичайні. Різниця цих запитань проста. Якщо я учаснику зачитую звичайне запитання, я даю йому варіанти відповіді. Якщо він дає правильний варіант відповіді, він отримує 20 гривень. Якщо відповідає неправильно, він нічого не втрачає. Якщо я учаснику зачитую бонуси запитання, тут трішки складніше. Я йому даю кількість букв в слові, першу і останню букву. Якщо він відповідає правильно, він заробляє 40 гривень. Якщо ні, втрачає мінус 20. Також учасник може за 10 гривень купити будь-яку букву з цього слова. Бажаю приємного перегляду. Діма, тобі перше питання. Інтер'єр – це внутрішній простір будівлі. А як поняття, яке протиполежне інтер'єру? Лер'єр, квар'єр, екстер'єр. Внутрі це інтер'єр, а зовні?
Экстерьер.
Де 20 гривень?
Хлопаем.
Так.
Микита. Так.
А тепер тобі друге, але це бонусне. Не 20, а 40 гривень. Бонусне питання, якщо відповісиш.
Уже 10 гривен потеряли.
Який штат США є найпівнічнішим в Америці?
Вашингтон.
Найпівнічніший штат. Це бонусне питання, воно оцінюється в 40 гривень.
Найпівніше.
Перша буква і остання буква.
Яку букву першу?
Перша буква А.
А.
І остання теж А. Найпівнічніший штат США.
Ну це не може бути Антарктида.
Ні.
Америка?
Ну, в Америці найпівнічніший штат, який це?
А.
Я не знаю.
Можна пропускати ж питання?
Я не знаю.
Можна. Пропускаєш?
Я не знаю. Та почекай, я не поставив.
Ти можеш отказаться, но нічого не заработаєш.
Что за бредовые задания?
А, ну если я откажусь, то я ничего не получу, но также ты останешься при 20 гривен.
Да. Пропускаємо?
Ні.
Не хочеш пропускати, ні?
Я думаю. Північний захід?
Ні, як називається штат?
Я не знаю.
Перша буква, остання буква. Передостання буква.
Аляска.
Правильно, 40 гривень.
Наконец-таки.
Я не знаю.
А я не потерял 10 гривен?
Ні.
Нет.
Я плюс 40 заработал.
Сколько?
Так, тепер тобі питання. Ден, питання.
Готовься изменить.
Як називається раптове сильне почуття страху, що пригнічує логічне мислення?
Интересно наблюдать за ним.
Бонусне питання на 40 гривень. Перша буква П, остання буква А.
Паника?
40 гривень, красавчик!
Да!
І наушники потеряв. Обережно.
Паника!
Дмитро, знову повертаюсь до тебе. Але це питання 20, це поки що нема бонусних питань. Але в нього є варіанти відповіді, в залежності від вас. Як звати головного персонажа з фільму «Зелена миля»? Джон Чай, Джон Кофі, Джон Кава.
Жонкава.
Ні.
А я что?
Джон Кофі.
Я хотел это сказать.
Так, почекайте. Кава і кофе це ж одне й те саме. Та кава і кофе це одне й те саме.
Два
Написано кава і кофі. Це Америка, чувак.
Так там одне й те ж. Давай другому запитання, щоб все було чесно. Тому що кава і кофе це одне й те
Бачите? Кофі.
Алло, це чесно все.
саме. Та ну.
Все чесно.
Це Америка, брат.
Да.
Не скажеш, будь ласка, Америки.
Там одна.
Добре, тепер тобі запитання. Але вже звичайно, а?
А я что-то потерял? Я что-то потерял сюда или 20 гривен остается?
Ні, в тебе стоїть за це. Ти ж кажеш, що ти за чесність, да? Чим відома Діана Бориславич? Підірвала 500 німців за допомогою самодільної зброї, рятувала понад 12 тисяч дітей з концтаборів, або натренувала понад 750 тварин для боротьби з німцями.
Осуждаем.
Ну, друге, яке саме?
Друге.
Друге?
Там, де спасла дітей.
Плюс 20 гривень.
Я вспомнив!
Красавчик!
Я не зря історію вчив.
Тепер бонусне питання, Ден.
Так. Я вспомнив, що було.
Бонусне питання.
40 гривень.
Да.
Блядь.
Під якою назвою також відома риба золотистий спат? Перша буква Д, остання буква А. Ну, я можу прочитати ще раз запитання.
Капитан.
А ну ще раз.
А ну.
Під якою назвою також відома риба золотистий спат? Перша буква Д, остання буква А.
Это бонусный?
Да, 6 букв. 6 букв.
Я пропущу, пожалуй, вопрос. А.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не пропускай.
40 гривень, що?
Ну.
Я пропускаю вопрос.
Це дорадо.
Радо, є така риба.
Дорадо, моя улюбленіша риба.
Да, давай, задавай мне.
До тебе питання, але звичайно.
Фу.
Чому фух?
Там вопрос рандом, понимаешь?
З якою метою на місці ядерної катастрофи висаджували соняшники? Для очищення ґрунту від радіації, для контролю радіації, щоб було гарно.
Перше.
Плюс 20 гривень.
Да!
Это Чернобыль все. Это сталкеры.
А.
40 гривен, да.
Так, а тепер трошки про кіно і те, що знають всі підлітки. Це просто на 20, не 40. Звичайне питання. В якому жанрі знята американський телесеріал Wednesday? Історична драма, мелодрама, бойовик, жах і комедія.
Мелодрама.
Идиот!
Жах і комедія.
Идиот!
Там жахи є?
Да!
Подожди, жах і комедія.
Ну да. Жахи.
Идиот!
А що там страшного? Подожди.
Сам мрак!
Ладно, ну тесты не могли брать, понимаешь?
Да, там жах і комедія, то есть це смішно і страшно.
Я сказать мне.
Так, тепер тобі бонусне.
Блин.
Яку рибу вживають дельфіни для отримання наркотичної насолоди?
Яку?
Перша буква Ф, остання буква У.
Теряйся. 10 гривень.
Чотири букви. Ну.
Кого?
Красавчик!
Теперь можно мне нормальный вопрос?
Мовою.
Хорошо.
Дякую.
Українську мову, будь ласка.
Так, тобі питання. Бонусне. В якій країні знаходиться тунель кохання? Слово з шести букв.
Финляндия.
М-м.
Подожди, а.
Україна.
Да какая Украина?
Україна!
Ти потеряв гроші.
Вот.
Ти потеряв гроші.
Україна! Ми ж тобі казали!
Блядь.
Ми ж казали тобі Україна!
Україна.
Всі українці знають відповідь на це питання.
А ну.
Скільки областей є в Україні?
Містей?
Областей.
24.
24.
І?
Можно ответить?
Крым, Крым.
Ні!
Автономная Республика Крым.
Да, правильно. Тепер питання для тебе.
Давай.
Що зобов'язаний зробити злочинець за законом штату Техас в США перед тим, як чинити злочин? Почистити зуби, посадити дерево, поснідати, попередити жертву про свій майбутній злочин.
А сколько я потеряю, если я неправильно отвечу?
Ти не потеряєш нічого.
Что, третье?
Що третє?
Попередити жертву, що злочинець буде зчиняти злочин.
Подожди сейчас. А сколько я потеряю, если неправильно отвечу?
Нічого не потеряєш, нічого не заработаєш.
А, третье.
Третє?
Дуже.
Ти впевнений?
Да.
Мені.
Правильно!
Дякую велике. Спасибо, Никита.
Яка країна є лідером виробництва кленового сиропу? Бонусне питання. Перша буква К, остання буква А.
Канада.
Правильно.
40 гривен?
Да.
40 гривен?
60 по факту уже.
Так.
Это бонусный был?
Спина!
Да.
У тебя 60 гривен.
Звичайне питання.
Давай.
Письменник якої України здобув найбільший пам'ятник в світі?
Тарас Шевченко.
Англія, Росія, Греція, Україна.
Україна.
А який письменник?
Тарас Шевченко.
Красавчик. Якщо що, ми знаходимося прямо біля пам'ятника.
Покажіть пам'ятник.
Вот.
Да, покажіть пам'ятник.
Покажи. Только
Це Тарас Григорович Шевченко.
Задня частина, да, зараз бонусне буде. Як називається грошова валюта Японії? Три букви.
Япония или Япония?
Японії, да.
А сколько букв?
3.
Три.
Молчу.
Надо дивитися аніме, щоб знати валюту Японії.
Ян.
Ян. Мінус 20.
Спасибо.
Єна.
Там чотири букви. Єна.
Написано 3.
Якщо по-українськи, то
Что за бред тогда?
Это что за бред?
три.
То это у тебя уже такие вопросы, Дим.
Ні!
Иена?
Почекай! Ні! Все, Діма прав. Не Ян, Єн, а не Ян.
Почему?
Єн, правильно.
Спасибо!
Там буква друга, Єн.
А я при чем?
Ну.
Задавай!
Все.
Бонусне питання. Де знаходиться найглибша станція метро у світі? Остання буква В.
Четыре буквы. Львів?
Ні, не Львів.
Я что-то теряю?
Уже да.
А что там было?
Ну, я найглибше, де знаходиться найглибша станція метро у світі? Ти знаєш?
Киев? Я перепутал.
И сколько я потерял?
20 гривень.
Дім, не треба.
Перепутал.
Треба вбити. Давайте далі, мені питання. Я зараз за компанію з друзями теж потеряю бабки.
Питання з картиночкою, зв'язочкою. Я тобі показую картинку на 3 секунди і даю ответ, а ти даєш на них правильно.
Називається. А, їбать. Хорошо.
Як називається це зображення, яке на картинці? Оптична ілюзія Гало, сонячна бійниця, місячна веселка.
Ну, третє.
Це твій остаточний відповідь.
Так.
Правильно. І що, останнє питання?
Мне?
Да.
Обычно.
Обично.
Ну хоть 20 гривен вернуть.
Добре.
Ну.
Яка за рахунком і найближча зірка до Землі?
Зірка.
Сонце, місяць, Венера, Нептун.
До чого?
До Землі.
Місяць.
Місяць. Сонце.
Що, вже все?
Деньги.
Да, уже все.
Деньги.
А ну деньга, деньга, деньга. Подписываемся на канал, ставим.
Лайки, пишем в комментарии.
Він реально платить гроші,
Что домой уже?
Нам по-близько, давай.
і ми можемо показати транзакції.